Міський бюджет влада вирішила прийняти вкотре за якоюсь таємною вечерею, адже головний фінансовий документ міста так і не був попередньо оприлюднений. Практика втаємничення фінансових документів стала ледве вже не постійною практикою Олександрійської міської влади. Цього разу, до речі, міський бюджет прийняли взагалі безпрецедентно. У цьому документі вільно може гуляти більше мільйона гривень. Адже близько 14 позицій, одна з яких оцінюється проектом бюджету в розмірі 345 тисяч гривень, не закріплено жодним іншим документом. Наприклад, ця ж сума 345 тисяч гривень передбачена в бюджеті, але не визначено, на які конкретно цілі буде витрачена. В документі прямо вказано на інші виплати на 2013 рік. Цікаво й те, що дві комісії, зокрема з питань законності та освіти, не визначились щодо проекту рішення. А фракція партії промисловців підприємців України у міськраді не голосувала за проект взагалі, оскільки суті документу не було остаточно відомо нікому. Цікаво і те, що жодна з обіцянок міського голови по врахуванню пропозицій громадськості з громадських слухань не включена до проекту рішення по бюджету на 2013 рік. Таким чином, всі обіцянки влади залишились за дверима громадських слухань. Бюджетний документ став фактично протоколом про наміри, а не серйозним фінансовим документом. І можна його також оцінювати як формалізований спосіб відібрати чималу суму коштів на невизначені цілі без погодження навіть міської провладної депутатської більшості, яка вже фактично перетворилась на декоративне прилаштування до декількох чиновників виконавчої влади Олександрії.